І це знов під брендом Лівеста, як я сказала, в нас три продукти сьогодні. І оцей другий просто вау-вау-вау. Руслана аж відкрила очі, <laughs> вона просто показала клас, і я точно знаю, що ви так само.
Я сьогодні буду на всі продукти класувати, тому що насправді це продукт, який вже довго чекали, засумували, і звісно, що зараз у нас буде на нього нереальний попит.
Так, його дійсно дуже довго просили, коли воно буде, коли він буде, і прям от ось нарешті, запам'ятайте цю історичну дату, 10-й каталог 25-го року, ви отримаєте кухонне мило від запахів, та ще й у такому стилючому дизайні, класному об'ємі 500 мл. Ну, скажімо так, хто взагалі користувався колись кухонним милом від запахів, знає, який це класний помічник на кухні. Я колись, коли там не користувалась, коли до перших разів взагалі не розуміла, думаю, ну нащо, якби, да? Ну я ж мило, звичайно, ну що воно дає. Коли я дійсно спробувала, для тих, хто особливо готує, бо я такий не дуже кулінар, але іноді особливо після рибки, після часнику, ну дуже хочеться освіжити руки, ну не подобається ходити з цим запахом. В мене от минулого тижня якраз був випадок, коли я помила, коли я рибу їла, мойву, і після цього ніби помила руки добре, але погладила свою собаку. І в мене собака <laughs> до наступного миття пахла цією мойвою. І це було не дуже <laughs> прикольно. Саме для цього, щоб цього позбутися, створено кухонне мило від запахів Лівеста. Це дійсно, знаєте, такий, як я написала, лагідний захист від запахів, тому що це мило, яке усуває різкі запахи після приготування їжі, таких продуктів, як цибуля, часник, риба. Ну, ви всі їх знаєте, не треба розповідати. Воно дійсно може очистити руки, посуд і навіть столові прибори від залишків жиру і цих от неприємних запахів, які залишаються надовго. І при цьому воно м'якеньке до шкіри, да, тобто це важливо, тому що ми звикли, що засоби, які там, ну, класно прибирають запахи, вони, ну, бувають дуже агресивні. Тут такого нема. Ми намагалися, розробляли наші технологи цю формулу максимально, щоб ваші ручки були лагідні. Пише Оксана лайфхак, мити котів і собак цим милом. Ну да, <laughs> це теж прикольно. До речі, ви знаєте, там дійсно хороший склад, і я думаю, що якщо раптом щось там трапилось, бо собака чи кошка може десь повалятися, да, є такі породи, які, ну, не дуже себе так спокійно поводять, теж можливо. Бо має дійсно лагідну формулу для миття, і тому тут, будь ласочка, якщо ви спробуєте, розкажіть нам.
Це мило легко змивається і при цьому, що мені теж дуже подобається, воно має аромат соковитого гранату. Саме тому, бачите, в дизайні такий бордовий трохи присутній колір, бо ми хотіли передати оцей гранат вам в запахі. І мені це дуже теж подобається, тому що, знаєте, вже яблучко трохи набридло десь всім засобах, може, лимон така класика, а от гранат – це якраз те, що поєднує в себе і солодкість якусь, і трохи кислинку, і дає отой такий от класний аромат. Тобто, ну, мені здається, що в цьому милі просто ми поєднали все від відповіді на ваш попит, ваші запити, закінчуючи пакуванням, ароматом, всім, всім, всім. Тому залишається тільки чекати понеділочка, коли воно буде. Хтось там запитав мене в чаті, чи буде воно на початку каталогу. Обіцяють, що встигають, бо якраз ці вихідні відправляють нам ці продукти, мають дійти до понеділка. Ну, раптом що там, може, якийсь один день затримається, але мають бути на понеділок. Саме продукти під брендом Livesta, наша шампунь з кондиціонером та це неймовірно кухонне мило, яке я дуже сама чекаю, будуть вже на початку каталогу.